Ось оцей фазан, що дикий, що прибився. Пригодувався. А ну, полетить чи ні? Чи буде бігати такий? Кш-кш-кш-кш-кш. А ну, ти диви, як біжить. Ну. Опа. Красота. Дуже затяжно летить. Фух, коротше, то пригодувався тут один дикий бігає. Забавний. Фух. Так, погодував фазанів, поналивав їм води. Це тут молодь. Думаю, десь в кінці місяця, чи цього, чи наступного побачимо. Ну, до Нового году точно будемо прибирати лишніх, бо вони вже геть будуть не потрібні. Оставимо хлопців. Тільки тих, які будуть потрібні. Всіх лишніх, хто собі захоче, на розмноження візьме, якщо такі десь будуть. А всі інші хлопці на м'ясо. Геть усі. Ну, це в основному до Нового году ми їх усіх і вберемо. А дівчат то геть усіх будемо залишати. От, до речі, нібито всі в очках. А воно, а жопа то в нього підрозкльована. Ну, точніше, не жопа, а пір'я. Ось цього. Не видно воно нормально так, щоб камера не передає. Ну, кров у нього видно. Ти диви. Без очків і зразу ходить, клює. От гадость. Було декілька штучок помічених, що очки зняли. Але я сьогодні також знайшов очки. Ще одні, що скинули. Ось, о, дівчинка, я бачу, що скинула очки вона.
Цих молодших також вже починаю годувати зерновідходами. Ну тут, що тут? Тут і пшениця, і всяке сміття, і бита пшениця. Навіть де-не-де ось кукурузин декілька пролітає. А зимою я їх в основному тільки так і годую. Всякі зерновідходи від соняшника, кукурузи, пшениці, від всього по чуть-чуть. Літом ми їх, коли йде період яйценоскості, підгодовуємо їм дуже добре ще комбікормом. Ну, там іде комбікорм плюс пшениця. Десь 60 на 40, десь так. Ну і плюс ракушняк. І тоді вони добре несуться. А якщо чисто там, я не знаю, чисто пшеницею і ракушняк давати, вони так не несуться, не хватає їм. Ну, як-не-як це вольєр, не вільний вигул якийсь там, що воно їсть, що хоче. Тому приходиться підгодовувати, бо іначе тоді буде менше яєць. А так як ми їх і на інкубацію готуємо, і самі плюс інкубуємо, то потрібно добре годувати. Ну, тут, як бачите, тут хлопців дуже багато, особливо хлопців мисливських. Румунських тут, я не знаю. Пам'ятаю, два штучки перед тим, як очки одягли, з'їли. То точно були хлопці. І один, два, три. І штучки три чи чотири залишилося. Іменно що румунських. Щось вони геть так важко даються в розмноженні, я не знаю чому. Ну, щось вони геть. Ну нічого, я думаю, коли уже вийде чи в наступному, чи ще через рік вийде декілька вольєрів ще добудувати і повністю відсадити румунців від мисливців, тут, думаю, цілком можливо буде їх відокремити і розмножити чисто їх. Ну, то буде потім. Всім дякую. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Далі буде.